Ніхто ні в Києві, і в Житомирі не є супротивником європейської спільноти, і ми туди наближались, йдемо і обов'язково прийдемо. Інша справа, що бажання гарячі, нетерпіння певне і значної частини суспільства не співпадає із можливостями. Я, не політизуючи, слава Богу, що ніби поки і Майдан не політизує, цієї проблеми скажу. Мені найбільше припікає, щоб область і Житомир не замерзли взимку, щоб були зарплати, були пенсії, щоб працювала економіка. Тому що через горло на ура економіка не будується. Мені хотілося, щоб сьогоднішній, як назвали Євромайдан, це всім хочеться, щоб ми до краю прірви самі себе не привели. Хочеться, щоб ми були настільки толерантні, розумні і вимогливі прагматично, щоб Євросоюз нас почув. Що правда в тому, що ми повинні наближатися один до одного, а не так, як сказав у програмі «Шустер Лайф» один із послів, бравши участь, спасибі їм хоч за це, що що ви з нас хочете, це ж не Європа йде до вас, а ви йдете в Європу. Е, я не згоден з таким підходом. Якщо одній державі, яка в Є С, десятки мільярдів євро на компенсації і поворотні, безповоротні кошти, а ми на ентузіазмі, то ми йдемо у прийми. Так виходить.